Вітаю вас, шановні друзі, на каналі Кулінарний Двіж. Вчора ми дуже класно погуляли, смажили шашлики, ви тут можете побачити це відео, але у нас трошки залишилось. І, як завжди, у мене є цікава ідея, що з цього приготувати на ранок. Є така страва, називається ізраїльська шакшука. В класичному варіанті там іде цибуля, помідор, перець і яйця. Це все обсмажується, зараз покажемо як. Але у нас буде м'ясний варіант, мені так більш подобається, я зазвичай так і роблю. У нас залишився шашлик, тож ми додамо шашлик. Також можна додати, наприклад, варено копчену салямі або е, ковбасу, буженіну можна додати, кого що є. Ми починаємо, а ви поки підписуйтесь на канал. Спочатку ріжеться цибуля. Цибуля ріжеться дрібно, щоб вона краще обсмажилась. Рослинна олія. Небагато, грам п'ятдесят хватить. З помідора краще зняти шкірку. Можна залити це все гарячою водою, вона дуже добре щищається. Можна використовувати консервовані помідори, вони вже теж очищені. Або можна зробити отак. Ми вичищаємо повністю весь помідор. Ось такі помідори у нас вийшли. Але для підсилення та покращення смаку краще додати ще томатної пасти. Ну, тут, напевно, одна столова ложка. Обсмажуємо добре. Та додаємо наші помідори. Також по класичному рецепту тоді додається часник. Але зранку, якщо ви кудись йдете, то краще додати, напевно, сухий часник, він не буде давати запаху. А ми додаємо до смаку сирий.
Також додаємо солодкий перець. Це у нас капрі, він солодкий. Очищаємо. М'ясо теж нарізаємо дрібними кубиками. До речі, такий ж самий варіант, якщо у вас залишається м'ясо, можна зробити соус болоньєзе до пасти болоньєзе. Подивіться на нашому каналі. До класичного варіанту шакшуки додається завжди зіра, коріандр, а ще паприка. Зіру краще перетерти. О, який аромат! Також ми додаємо суміш перців. Тут є коріандр. Небагато, за смаком. Та паприку солодку. Це теж підсилить смак. Посолимо нашу страву. Наша піджарка вже основна готова, додаємо яйця. Яйця ми додаємо з розрахунку два штуки на одну людину. А тепер треба накрити кришкою та зробити маленький вогонь. Інгредієнти нашої піджарки вже були майже всі готові. Ми їх просто пасірували та додали спеції, щоб вони розкрилися в жиру. Основним сирим інгредієнтом були яйця. Для піджарювання яїць достатньо двох-трьох хвилин. Ну, дивіться по готовності. Ось така красота у нас вийшла. А смачно! І ось таку шакшуку ми приготували. А жовточок у нас, бачите, сирий, смачний. А, кайф.
Скуштуємо. Блін, це бомбезно. Друзі, підписуйтесь на канал і пам'ятайте, що сніданки – це головна страва дня. Тож готуйте та смакуйте. Всім пока!
До нових зустрічей!